Так влучили чи ні? Та яку кількість кораблів флоту Росії було вражено? Коментар речника ВМС України з цього приводу.
Насправді ця інформація досі верифікується, тому що, щоб бути впевненим на 100%, треба все ж таки отримати відповідні результати об'єктивного контролю. Як тільки ми будемо вже мати ці результати, ми обов'язково громадськість про це повідомимо. Але так, ви праві, є досить висока вірогідність того, що в Криму тепер не перебуває жодного носія крилатих ракет, в разі, якщо інформація щодо циклону підтвердиться. І так, така вірогідність є, і так, вона висока. Але давайте ще трохи дочекаємося цих результатів і тоді вже зможемо робити про це висновки.
Дмитре, але в Збройних силах знають, що поцілили в два кораблі чи в один, чи другий це якось бонусом випадково? Ну такого ж не буває. Чи це які плани були, хоча б натякніть?
Ну, попередньо мова йде про те, що, скоріш за все, було все ж таки уражено дві одиниці. Тому так, але ми чекаємо ще результатів.